Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Тема сьогоднішньої розмови – культура у час війни. В суспільстві виникає дискусія, доречні різні фестивалі, концерти, вечірки під час військових дій на Сході. Проте самі митці запевняють, культура не розвага. Сьогодні говоримо про те, як знайти межу між цими двома поняттями та як загалом змінюють формат культурні дійства. З нами експерт з питань культури Зеновій Мазурик та прес-секретар джазового фестивалю «Джаз Без» Володимир Бєглов. Дякую, що прийшли. Отож, почнемо з «Джаз-безу». Так, Володю, він почався. Розкажи про те, як він змінив формат цього разу і наскільки важливо не скасовувати такі дійства, а все ж таки їх проводити.
Ну, загалом фестиваль «Джаз Без» е, як такий не змінив свого формату. З самої назви фестивалю випливає, що це джаз без стереотипів, джаз без кордонів, джаз без умовностей. Можливо, він доповнився цього року ініціативою східних міст, які звільнилися від окупантів і російських терористів. Це Слов'янський, Краматорськ, які в співпраці з мистецьким об'єднанням «Дзига» вирішили зробити джаз, безкоштовні джазові концерти у себе в будинках культури, музичних школах і так далі. А також до нас доєдналася вже в тракті фестивалю «Дружківка», в якій також зараз все добре, і тамтешні активісти звернулись до нас, щоб ми привезли джаз.
Угу.
Я би хотів наголосити на тому, що справді не варто сприймати фестивалі, такі як «Джаз Без» і інші, як розвагу. Це фестивалі, які дозволяють нам спілкуватись не лише в міжнародному форматі, коли до нас приїжджають американці, данці, поляки, німці, всі інші. Нам, це дозволяє нам спілкуватися і між собою, тому що от Ярослав Грицак, відомий історик, він наголошує на тому, що українцям потрібно, по-перше, помиритися між собою, а тоді вже починати миритись з Росією, з Польщею, з усіма іншими. Тому фестиваль «Джаз Без», до речі, ну от якщо ви зайдете на бекстейдж, в гримерки або ще кудись, ви побачите, що музиканти з різних країн, з різних міст, регіонів і так далі ніколи не сваряться між собою. Зазвичай сваряться політики, журналісти, інтелектуали і так далі. Культура, культурні діячі, вони об'єднані іншими цінностями. І на будь-якому рок-фестивалі чи джаз-фестивалі ви зрозумієте, що коли тебе єднає культура, то ну, тобі немає про що сваритися, сперечатися.
Тобто це була ініціатива самих мешканців Донбасу, так?
Так, грубо кажучи, можна так сказати.
Бо...
Звичайно, логістично, організаційно, це вже наші, наша робота, робота мистецького об'єднання «Дзига».
Угу. Угу.
Погодилися їхати до, на схід, ну і ми якось трошки це підлаштували. Польські музиканти і кримські татари, це Усейн Бекіров тріо. Тобто ми вирішили показати, що це не відгодований Львів, знаєте, поїхав вести саксофони в Краматорськ.
Угу. Угу.
Ні, це от наші друзі-поляки, двадцятип'ятирічна скрипалька Домініка Русіновська, це хлопці, які приїхали з Криму і теж знають, що це таке, і тому їдуть на схід. Тобто, ну, ось така ініціатива.
Як сприйняло суспільство загалом ось цю ініціативу, що «Джаз-без» буде грати на Сході, і чи це хоч якось дозволило уникнути критики? Бо критика все одно є, зважаючи на Те, що святкування, концерти багато яких не скасовують.
Знаєте, є така фраза, що ті, хто борються з вітрака, з вітряками, приречені волати у пустелі. І в чомусь ми волаємо в пустелі, тому що на всіх презентаціях, де ми розповідали про наш проект, тому що збирай, ми збирали кошти, щоб поїхати на схід. Це, це дорога, це звук, це світло. Музиканти виступають без гонорарів, але ну, туди доїхати треба і поставити там якіс, якісний концерт.
Угу.
Ми почули два питання головних. Чому ви везете туди музику, а не їжу? Це було перше питання. І друге питання було, зачем ви этим ватникам везете джаз, вони його не поймут. Ну, з цими питаннями треба боротися. Тобто це не зламало нас, а навпаки якось посилило у боротьбі за свою ідею.
Угу. Угу. Пане Зиновію, це стереотип, що дійсно, от як сказав Володя, про ватників, та, зачем ватникам джаз, що Донбас низько освічений культурно. Тобто це, це стереотип, чи це дійсно таке, на вашу думку, і наскільки важлива музика зараз там, окрім їжі і тої допомоги, яку везуть волонтери, наскільки важливо мистецтвом єднатися?
Звичайно, це стереотип, <clears throat> бо там є різні люди. І навіть якщо є люди, які чогось ще не розуміють, або вони є, так би мовити, в тумані оцих тих маніпуляцій з російського боку, то їм цей туман треба якось розвіювати. Їм треба формувати якісь певні інші відчуття, почуття, через почуття. Бо через абстрактні якісь конструкти до цього дуже важко дійти. Їм треба показати. Я пам'ятаю, коли ми їздили ще, ну тут так про себе якось нескромно говорити, але в дев'яносто шостому році в нас була поїздка на тиждень до Харкова. І це був такий, там три дев'ятки був такий, така рок-група, був камерний оркестр, був, був, був оцей дев'ятнадцятий клас такий попсовий. І ми їздили по концертах по, по Харківській області. Там ніхто не сказав жодного слова ш, е, е, якогось, якихось політичних закликів, але скрізь нас сприймали і сльозами, і це налагодилися в нас стосунки навіть вже на рівні от тих, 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 тих містечок, тих людей персонально. Це найважніше. І тут це якраз формуються оті зв'язки, міжлюдські зв'язки, які на, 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 на фоні от, от тих емоцій, які збуджує музика свободи, джаз. Це ж музика свободи. І нам свобода, нам потрібне це відчуття свободи підтримувати якимись, якимись, от, підтримувати його. Це через музику, через безпосереднє живе спілкування це почуття підтримується. Бо ті люди, які там є, І ті люди, які вийшли на Майдан, ми називаємо тут дуже голосно революція гідності, але гідність не революціями і не війною здобувається. Власне, ті, що вийшли на Майдан, вони вийшли відстоювати гідність, яка була попрана з боку влади. І ті, що пішли воювати, вони, вони мають гідність. І їм треба якраз оце почуття гідності підтримати не тільки хлібом, бо не хлібом єдиним.
Чому культура не розвага? Володя, на твою думку, як знайти межу?
А я наведу приклад. Ми були в неділю з проєктом Мар'яни Садовської та Марка Токара дві тисячі чотирнадцять. Це чотири жіночі голоси, чотири контрабаси. От зовсім не популь... не попса, не рок, навіть не джаз. В Києві ми презентували цей проєкт, і я запросив спеціально своїх, ну, я трошки працював у Києві, запросив своїх гламурних друзів, та, якихось модельєрів, дуже відомих журналістів, тобто людей, які звикли до столичної тусовки, і для яких Садовська і Токар, ну, це, це взагалі незрозуміла музика. Я кажу, прийдіть. Вони прийшли, і з концерту вони виходили зі сльозами. Оті люди, які, здавалося б, взагалі, ну, їхнє серце не призначене для сприймання такої музики. Але вони виходили зі сльозами і дякували мені. Оце підтвердження слів пана Зиновія про те, що через музику, через факт, через, ну, практику ми можемо достукатись до людей. Тобто навіть е, оті, котрі, знаєте, коли вони дивляться регіональне телебачення, вони там якось можуть зверхньо сказати, ой, це зовсім не рівень. Якщо їм показати рівень, то вони раптом починають розуміти, що є щось вище. І тому навіть якщо там самі ватники, в чому я сумніваюся, що звичайно неправда, ми мусимо вести до них справжнє, для того, щоб вони щось відчули, щоб у них щось перевернулося.
Щоб щось розвивати, так? Ось, пане Зиновію, ви недавно сказали, розмовляли з вами в п'ятницю про те, що людьми низької культури важко маніпулювати, так? Тобто це, певно, і одна з проблем того, що зараз,
Високою.
Високою.
перепрошую, точніше, хотіла сказати, легко, легко маніпулювати людьми низької культури. І, можливо, це одна з причин того, що відбувається в країні, так? Чому так? Що пробуджує культура в людині, окрім тої свободи?
Культура. Культура потрібна не тільки в час війни. В час війни вона потрібна якби особливо, бо це загострюються різні відчуття, сприйняття світу. І це сприйняття треба якось в собі деконструювати, бо війна закінчується не перемогою. Бо якщо переможець тішиться над перемогою, він вже програв. Ми бачимо такого переможця, який вже скільки років е, радіє з перемоги, але він програв давно. Бо ті переможені перемогли, тому що вони знайшли спосіб, і через культуру вони це зробили. І, і, і ми бачимо, яка висока культура Японії, Німеччини, і це Італії, і це ті е, країни, які розпочинали ніби війну, ніби вони розпочинали війну. І ту, тому е, значення культури ми недооцінювали всі двадцять три роки.
Культура нам потрібна для того, щоб ми побачили наше майбутнє після перемоги. Ми, ми, ми візію формуємо через культуру. Андре Мальро казав, що культура – це шлях від рабства до свободи. Цей шлях проходять не масово. Цей шлях кожен сам. Це до шлях, який має пройти кожен. І от ті спілкування і ті почуття, які виникають при спілкуванні, вони якраз і допомагають кожному пройти цей шлях. Людина може впасти на четвереньки і керуватися інстинктами страху, агресії. А людина, яка є високої культури, вона завжди стоїть на двох ногах і ніколи не згинеться. О, нам потрібні такі люди, які б не згиналися. І тому нам потрібна культурна політика не тільки в час війни, вона нам потрібна, ця культурна політика, державна культурна політика, якої в нас немає.
Угу.
І тільки от почала зароджуватися, не знаю, що буде після зміни міністра <laughs> культури. І це є, це вже, так би мовити, в час війни
Ну, це теж, це окрема тема для розмови.
Угу.
таке відбувається. Це теж прикро, що відбуваються такі речі. <clears throat> Ось для того я, я, я вважаю, що культура – це взагалі є процес, який, який результати не дає остаточно. Це процес, який повинен тривати. І це процес соціалізації, формування цінностей у суспільстві і модернізації цього суспільства. Щоб кожен міг робити це, що він вміє найкраще, і старався вдосконалюватися. Бо культура – це удосконалення, це відбирання кращого. І от тут ми, тоді ми станемо сучасним громадянським суспільством і зможемо не, не йти до Європи, а стати Європою.
Якщо говорити про державну політику, так, тобто, здавалося б, ми минув рік після Майдану, ми змінили владу, всі почали говорити «Слава Україні», відповідати героям слава, тобто націоналістичні гасла стали дуже популярними. І здавалося б, це час для того, аби якось перебудовувати і дійсно ці культурні цінності на поверхню виносити. Володю, якою ти бачиш державну політику дійсно в з підтримки розвитку культурного простору України?
Я би сказав двома словами: не заважайте, от це перше. Але е, на філософських факультетах часто пояснюють культуру дуже просто. Є природнє середовище. Е, якщо, якщо це навколишнє середовище, е, там отруйна вода, та погані, погані ґрунти, е, забруднене повітря, ми, ми вмираємо швидше, ми, ми більше хворіємо. Культура – це та сама природа, тільки створена людиною. Це те, що між людьми. Якщо культура погана або відсутня, ми шви... частіше хворіємо, швидше помираємо. Якщо культура розвивається, якщо відбувається процес, якщо, перепрошую, квіти культури квітнуть і дають свої плоди, то ми стаємо здоровішими. Ми е, Ми отримуємо, от ваше питання було до пана Зиновія, що крім свободи дає культура, але, власне, вона нам дає свободу. Вона дає нам свободу вибору. Тому що, якщо подивитись на одну з сусідніх держав, то свободи вибору там нема. Новогодні огоньки – це завжди Алла Борисовна Пугачова із перемінним успіхом Вірка Сердючка, так?
Угу.
При всій повазі до цих артистів, так? Гумор – це завжди Задорнов чи десь в закритих залах Жванецький з дозволеними жартами. Тобто їм не дають вибору. І тому державна політика має бути такою, яка не заважає. Дайте нам розвиватися, не влаштовуйте цих урочистих академій з нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Кому це надо?
Так, ну, пане Зиновію, ваша думка з того приводу. Ви довгий час працювали в тій сфері, так? Ви досвідчений музейник. Що бракує? Яку політику вести, дійсно, не заважати чи ще якось до того підтримувати? Можливо, це кадри мають змінюватися в Міністерстві культури?
Ну, звичайно, повинні змінюватися не тільки в Міністерстві культури. Взагалі політика і культурна політика – це є інституції, це є процедури, технології і люди. І ми живемо в совковій культурі. В нас інституції ті переважають створені, така як Дзига, це є винятки. Вони, вони, вони борються за, за, за своє існування, за, за те, і вони виконують дуже важливу соціальну роль. Яку соціальну роль виконують знамениті театри, яких е, штати переповнені, е, які технології сучасні використовують ці інституції, чи спроможні вони це робити, і які люди там живуть.
Угу.
У нас не, в нас є, от культурологи у нас готують багато. Кожен університет готує культурологів. Де вони є?
Угу.
Вони не мають де працювати. У нас в культурі є тромби. Сидять на тих місцях, і вони вже клонуються, вони підбирають, захищають дисертації. Я читаю зараз, вичитую переклад з нідерландської книжки про теорію навчання Колба.
Угу.
І я читаю наші публікації для того, щоб понятійний апарат знайти. Та ви що? Це, це, це плакати хочеться від цього всього. Це компіляція навіть якась такий, такі, от такі, такі... У нас, у нас культура потребує основи наукової, теоретичної основи. У нас немає науково-дослідних інститутів, які б займалися дослідженнями культури, не культурології, а дослідженнями в сфері культури, які аналізували би і прогнозували розвиток.
Угу.
У нас було кілька таких е, е, напрацювань. Це е, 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 в Києві є такий Український центр культурних досліджень. Це єдиний науково-дослідний інститут в сфері культури. Вони розробляли е, кілька проєктів закону про культуру, який абсолютно вийшов інший.
Угу.
Е, <clears throat> вони розробляли, е, а, проаналізували, розробили е, дорожню карту культурного розвитку України в дві тисячі п'ятому році. Але коли прийшлося е, формувати програми і ділити гроші, зразу тут виникають різні депутати, а ми за що стояли на Майдані, дайте нам, дайте тут.
Угу.
Починається е, е, оця вся процедура розподілу під столом коштів для своїх, вона руйнує всі напрацювання теоретичні. Я думаю, що нам потрібно, власне, отаке формування е, е, якихось певних е, структур, інституцій, е, активних е, професіоналів, які б е, ну, дискутували між собою і інтереси свої прозоро відстоювали.
Угу.
І міністерство, воно повинно слухати експертів і приймати рішення. Нам потрібна децентралізація і партиципація. Це є основа демократії. Міністерство культури на себе натягнуло дуже багато всяких функцій, які неспроможно виконувати, і воно не залучає до участі в формуванні культурної політики суб'єктів культурної політики, які, які щось роблять, і вони знають, що їм потрібно, що для них потрібно.
Безпосередньо.
Бо всі чекають, от вся, вся, ці всі, ну, не всі, може, але переважна більшість бюджетних установ, вони всі чекають. Це є така патерналістські настрої совєтські. Вони чекають, прийде міністр, прийде інакший президент, начальник управління культури, хтось прийде, де можна піти до когось, вибити кошти і забезпечити собі функціонування.
Угу.
Ця е, схема іще існує. Але про це треба говорити довго, можна говорити довго і треба говорити, але треба говорити на різних рівнях. У нас немає дискусії.
Угу.
От війна, на жаль, нас е, е, ну, якби дала поштовх до розмов на ту тему. І е, різні круглі столи намагаються е, проводити, але вони знову ж так ад-гок, сумбурно, ні, немає якогось напрямку такого, де би синергетичний якийсь був такий рух.
Угу. Угу.
Один одному ми допомагаємо. То ми не хочемо щось перетягнути на себе, а ми допомагаємо один одному.
Угу. Якщо говорити про культурне надбання, яке формується зараз, так, оці всі вірші, пісні, фільми, які знімаються про Майдан, про війну, розуміємо, що вони будуть таким собі спадком для наступних поколінь. Яким повинен бути цей творчий багаж? Тобто з яким мотивом, щоб Наступні покоління правильно сприйняли те, що відбулося, і усвідомили ось ці зміни, які відбуваються зараз?
Я би сказав, що цей вид мистецтва, та, чи журналістики, який зараз створюється, ці книжки, вони багато з них дуже красиві. Я сам був на кількох прем'єрах фільмів про Майдан, але це швидше історія, це, це не культура. Нам потрібно зрозуміти, що державна політика з культури – це важливо, тому що це формує українця як такого. Українця, який розуміє, що його ідентичність тут, а ідентичність сусідньої держави тут. І ось цим ми відрізняємося. Ось це потрібно формувати не на основі Майдану, на основі якихось давніх цінностей, починаючи хоча б з шістнадцятого століття.
Угу.
Щось, що у нас є. У нас є своя церква, у нас є своя мова, у нас є свої митці, свої постаті, їх потрібно популяризувати. Минулого року ми дуже круто впоралися з Шевченком. Ми його деміфологізували. Тобто зробили з бородатого, вусатого дядечки, якого не хотілося читати, зробили крутого чувака, який міг в п'ятницю піти і напитися десь в петербурзькому барі, та?
Угу.
Ну, умовно кажучи.
Випити чарку,
Добре випити і, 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 наробити,
Зробили, модернізували.
другу.
і наробити людських помилок у житті, а при цьому лишитися е, людиною і митцем.
Так. Так. Людиною. Людиною. Так. Так.
От, от, от так потрібно.
Це дуже важливо. Не бути святим, а бути людиною і, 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 і бути правдивим, і от мати от цю гідність.
Говорити правду просто, так?
Це приклад гідності в, в умовах дуже складних. Тут для мене такий кейсом, ну, чи прикладом є музей Майдану, який перетворили на музей свободи і Майдану. Ми не, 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 не повинні фіксувати того, тому що не дай Бог нам ще одного Майдану.
Угу.
Ще один Майдан може розвалити Україну. І нам потрібно розказати про свободу. Які форми досягнення свободи, скільки було затрачено жертв для того, щоб отримати свободу. Бо, як казав е, е, Сергій Кримський, філософ, що культура – це можливість реалізувати мрії своїх пращурів, які мріяли, а ми це можемо зробити. Для нас це ці умови. Тобто ми стоїмо їм на плечі, і ми це робимо.
Угу.
І оце є якби концептуалізувати поняття свободи, візуалізувати його і переказати, яким є тяжкий шлях до свободи, і що свободи не буває без відповідальності. І відповідальність кожного за іншого, за інакшого формує суспільство. І культура – це вміння жити разом різним людям. Ми різні, слава Богу, і ми мусимо вчитися через культуру, вчитися жити разом.
Будемо сподіватися, що українці усвідомлять це, що культура – це навчання, і в культурі можна дійсно знайти свободу. Дякую вам за розмову. З нами були експерт з культурних питань Зеновій Мазурик та прес-секретар Джазбезу Володимир Бєглов. Дякую вам ще раз.
Дякую.
Дякую.
Не перемикайте, продовжимо за кілька хвилин.